Обвинувачується в тому, що він двадцять четвертого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року близько сімнадцятої години двадцять сім хвилин, наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, що розташований поблизу будинку номер шістдесят дріб два по вулиці Чигиринська та перехрестя з вулицею Зелінського, позначений дорожньою розміткою один чотирнадцять два зебра, що позначає пішохідний перехід, не зменшив швидкість та не зупинився, не переконавшись, що на пішохідному переході немає пішоходів, для яких може бути створена небезпека, продовжив свій рух прямо та вчинив наїзд на малолітнього пішохода Гавриленка Віктора Владиславовича. Таким чином, Черевашко обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, тобто у порушенні правил безпеки дорожнього руху особи, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Скажіть, будь ласка, чи зрозуміла вам суть пред'явленого обвинувачення? Чи визнаєте ви свою провину у вчиненні даного кримінального правопорушення?
Черевашко розуміє невідворотність свого покарання, але це покарання має бути справедливим. Крім визнання своєї вини, Черевашко особисто неодноразово намагався зустрітися з родиною загиблого, щоб висловити свій щирий жаль та, не виправдовуючи своїх дій, запропонувати відшкодувати шкоду. Вибачення було, а від відшкодування будь-якої шкоди родина потерпілих відмовилася.
Нічого цього всього не було. Вибачте мене, на третій тиждень після того, як я дізналася, що він вийшов е, після апеляції, коли я наробила галасу на все місто, да, тоді мені обвинувачений позвонив. Не мені, а чоловіку позвонив. Каже, що мені люди говорять, що як ти так, ти читав, що про тебе пишуть. Тобто, поки його люди в спину не почали штурхати, людина самостійно не осознавала, що треба якось, ну, проявляти себе. Ну, не поступало ніяких ні вибачень, ні, ні проявів. На третій день перебування Віті в лікарні подзвонили, ну так представились зі сторони е, підозрюваного товариші. Ну, якщо вам треба будуть кошти, то ви кажіть. Ми, мол, вам компенсуємо десять тисяч, можемо скинути. десять тисяч на лікування, ми їх і витратили на лікування, якби. Ну, все, все, що було зі сторони підозрюваного, це така допомога.
Це моя одна єдина дитина. Для мене просто, ви знаєте, в мене втратився сенс життя. Я, мені дуже важко, мені не хочеться жити.